Піст – це щит проти хвороб, меч проти спокус і ключ до раю. Піст – це омивання душі, очищення розуму і оздоровлення тіла. Піст – це один з найефективніших способів оздоровлення організму. Піст – це метод лікування багатьох хвороб. Піст – це шлях до самопізнання. Піст – це спосіб зміцнити волю. Піст – це джерело сили і мудрості. Піст – це шлях до свободи. Піст – це мистецтво жити. Піст – це ключ до щастя. Нехай їжа буде вашими ліками, а ліки їжею. Піст – це ключ до здоров'я. Піст – це найкращий лікар. Піст – це очищення тіла і душі. Піст – це омолодження організму. Піст – це метод лікування багатьох хвороб. Піст – це потужний стимулятор обмінних процесів. Піст – це спосіб профілактики багатьох захворювань. Піст – це шлях до здоров'я і довголіття.
Піст – це один з найефективніших способів оздоровлення організму. Піст – це воля, а не примус. Піст – це не тільки утримання від їжі, але й утримання від зла. Піст – це духовна практика, яка допомагає людині досягти самоконтролю і самовладання. Піст – це спосіб очистити тіло і розум, щоб відкритися для нового.